Всім доброго дня! Сьогодні хочу зробити огляд порожніх баночок за грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, закінчилось крем-мило Fresh Juice з олією та екстрактом мигдалю. Його було чотириста шістдесят мілілітрів. Класне мило, ми постійно його купуємо, рекомендую. Також використали вологі серветки фірма Naturel, їх було сто двадцять штук. Перше, що не сподобалось, це те, що вони чорного кольору. Я не дуже люблю чорний колір. І друге, що не сподобалось, це аромат. Як на мене, то він чоловічий. Він дуже різкий такий. Самі серветки непогані, але повторювати не буду. Також закінчилась Рексона. Яскравий букет. Подобається і аромат, і події. Рекомендую. Тепер Oriflame. У моєї мами закінчився живильний крем для обличчя з екстрактом чіа і органічним медом Love Nature, код сорок шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Спочатку його придбала для себе, але, мабуть, в ньому дуже багато в складі спирту, і він мені заходив в очі. Це було дуже велике подразнення очей, тому його віддала мамі. Він їй теж заходив в очі, також було подразнення, але не таке сильне. І взагалі він їй не сподобався, тому нам не підійшов. І ще у моєї мами закінчився спеціальний пом'якшувальний засіб, код чотириста шістдесят чотири дев'яносто один. Ось такий патріотичний, класний засіб від сухості губ, ліктиків, допомагає при опіках. Дуже класний засіб. Можна і якісь прищики мазати, все що завгодно, якісь ранки. Дуже класний засіб. Однозначно рекомендую. Так, тепер те, що закінчилось у мене і в нашій сім'ї. Так, закінчилось мило Ray of Sunshine, код чотириста шістдесят шість тридцять дев'ять. Класне мило, легкий аромат мімози. Рекомендую. Також закінчилась зубна паста з трав'яними оліями OptiFresh, код сорок чотири дев'ятсот п'ятдесят три. Класна зубна паста, постійно її повторюємо, рекомендую. В каталозі номер один дві тисячі двадцять шість буде оновлення зубних паст OptiFresh. І ви знаєте, що мене лякає, це те, що нові зубні пасти будуть виготовлятись в Індії. Після того, як перенесли виробництво губних помад Giordani Gold в Індію, їхня якість стала гіршою. І я їх перестала купувати. Тому тепер я переживаю, щоб така сама ситуація не сталася із зубними пастами.
Так, майже закінчилась очищувальна олія для обличчя Novage Plus, код чотириста десять тридцять два. Класна олійка. Мені подобається, змиває макіяж гарно, але в зимовий період підсушує шкіру. Раніше в зимовий період я нею не користувалась, тому цьому, цього не, не знала. Але є такий нюанс. А взагалі олійка класна. Так, далі. Закінчився підтягувальний нічний крем Royal Velvet, код сорок сім нуль нуль шість. Класний кремчик. Мені сподобався. Ось така красива баночка в нього. Покажу, що порожня. Рекомендую, вже мені їде новенький. Повторюю. До речі, відкрила денний крем Royal Velvet, і він мені підсушує шкіру зараз. Тому, мабуть, я його відставлю на весну, коли будуть не такі перепади температури. Спробую пізніше його, або віддам мамі. Також закінчилась кремова губна помада Uncolor у відтінку насичений рожевий, код триста вісімдесят шість дев'яносто два. Ось такий відтіночок. Він не рожевий, він малиновий. Помадка класна, вони мені подобаються, ці манюні. Але мені не підійшов відтінок. Я його міксувала з нюдовим відтінком, використала. Все в нас нічого не пропадає. Так, і закінчилось дві коробки комплексу Wellness Pack для жінок. Код триста вісімдесят вісім тридцять вісім. Покажу, що порожні. Зараз багато людей хворіє, тому активно приймаємо вітаміни. Вітаміни класні, я їх постійно купую, рекомендую однозначно. Ось такі були у мене порожні баночки за грудень. Всім дякую за увагу, бажаю гарного дня, до побачення!